Тут якраз йдеться мова про те, що треба спочатку виявити, які саме причини становлять тригери для прояву цієї от дезадаптивної поведінки, і вплинути або на ці причини, або до відношення дитини до цих причин. Тому що дуже часто наявність цих причин, вона обумовлює нервозність, дискомфорт, негативну поведінку. І ця негативна поведінка, вона зазвичай може впливати тим чи іншим чином на подальше її вироб-, вироблення життєвих стереотипів та паттернів. Справді, коли ми говоримо про поведінку дитини, то ми маємо сказати, що адаптаційні можливості людини, вони досить таки високі. Але при цьому треба враховувати, що кожна людина індивідуальність. Те, що є високим до більшості людей, може бути невисоким або недостатньо високим для конкретно взятих індивідуумів. Безумовно, що всіх індивідуумів переконати в якійсь поведінці і зробити їх більш адаптивними дуже часто не видається можливим. Але ми тут говоримо про максимальну ефективність психопрофілактики. Тобто, зазвичай ми хочемо певним чином налаштувати колективу, схилити її до більш соціально бажаної поведінки, яка в подальшому принесе людству певну користь. Якщо ми говоримо про дітей, то тут розбіжності можуть бути досить значними, тому що ми говоримо про первинну стадію розвитку дитини, людини. І на цій первинній стадії, перш за все, ми говоримо про наявність якраз початкових факторів розвитку. Очевидно, що при наявності негативних початкових факторів, коли дитина нервова, коли вона вчиняє якісь правопорушення, коли вона не сприймає якісь суспільні цінності, коли вона не бачить, не креативно мислить, не попереджає певні небезпеки. В цьому випадку ми говоримо про те, що дана дитина, вона може розвиватися не так ефективно, як планують її розвиток викладачі, вихователі і інші учасники виховного процесу. Очевидно, що виховати людину ідеально вихователь не може, психолог не може її відкоригувати. Але це і не ставиться за мету, тому що завданням психолога в процесі психопрофілактики є виявлення та коригування цих от гострих кутів, які можуть бути в дитині, для того, щоб в неї а, ці якісь ускладнення не розвивалися, не набували подальшого розвитку. Справа в тому, що на відміну від медицини, в психології немає стійкої категорії норми. І а, сказати, що ця людина там нормальна, а ця людина ненормальна, ми не можемо. Але а, в психології є стійкі категорії, які свідчать про якісь значні відхилення від норми. Знову ж таки, та ж сама адиктивна поведінка, надмірна залежність від того чи іншого явища, та ж сама поведінка деліквентна, коли йде, йдеться мова про порушення законів, норм, правил та принципів. Тут ми говоримо про той фактор, що в нас може бути визначений як пріоритетний для профілактичної роботи. Ну, ось, наприклад, беремо ми групу, проводимо якусь психодіагностичну методику, виявляємо ті фактори, які найбільш викликають в нас занепокоєння. Ну, наприклад, візьмемо феномен агресивності. Що ми можемо зробити? Ми можемо, наприклад, провести тест Басадарки, перевірити його, виявити, які ж у нас є основні чинники, які можуть викликати занепокоєння якоїсь конкретної людини, і потім цю людину запросити на індивідуальну співбесіду і спробувати з нею попрацювати, зрозуміти її, чому саме в неї виникли ті чи інші фактори. Ну і в подальшому можемо спробувати її відкоригувати її поведінку. В цьому випадку, безумовно, ефективність нашої психологічної роботи буде залежати від мотивації даної дитини до зміни відповідних чинників.